Трамп по-своєму почав вирішувати проблему з відсутністю працівників на полях, бо когось депортували, хтось сам уїхав, а хтось боїться на роботу виходити. Почав закривати федеральні програми допомоги бідним, такі як SNAP, яка допомагала людям, що отримують низький дохід, з їжею, житлом і навчанням. І закрив програму федеральної допомоги WIC. Програма була спрямована на охорону здоров'я і харчування малозабезпеченим вагітним жінкам, годуючим жінкам, немовлятам і дітям до п'яти років з малозабезпечених сімей. А це Йоханесбург, Південно-Африканська Республіка. В зв'язку з закриттям USAID закрили одну із клінік. В сенсі, таких клінік багато, це одна із них.
Now shut is a huge disappointment for people just trying to stay alive.
До десятки реципієнтів допомоги від цієї організації також входила і Україна. Зокрема, в дві тисячі двадцять третьому році отримала триста п'ятдесят мільйонів доларів. Іранський реал показав історичне падіння через те, що Трамп пригрозив всім, хто займається обходом санкцій, проголосив введення більш агресивних санкцій і проголосив політику максимального тиску на Іран з метою зменшення можливостей Ірану спонсорувати тероризм в регіоні і в світі.